Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов четвертий місяць, як ми обирали монети для портфелю новачка на 100 доларів. Хто не бачив першого відео з вибором монет для даного портфелю, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 100 доларів. І таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшується до 500 доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перед тим, як аналізувати результати портфелю, хочу трохи розповісти про зміни в портфелі. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. І якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Так, наприклад, протягом цього місяця я повністю перелив інвестиції з монети Litecoin в монету Render, так як монета Litecoin не показувала результату з самого початку інвестування. Друга зміна: я цього разу купив дві нові монети Rose та RVA. Детальніше дані дві монети ми проаналізуємо пізніше. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс 31%. Досить непоганий вийшов результат за цей місяць. Більшість монет показали гарний ріст. Найгірше себе показала монета Chia мінус 5%. А найкращий результат цього разу у монети DOT плюс 46%. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Отже, цього разу я не докуповував монети, а витратив проінвестовані 100 доларів на покупку двох нових монет. А зараз давайте коротко проаналізуємо куплені монети. Перша монета Rose. Проект Oasis Network – платформа смарт-контрактів, яка намагається надати розумний контракт з масштабованістю і конфіденційністю. При розробці Oasis використовується Cosmos SDK. Це дозволяє йому взаємодіяти з іншими ланцюжками в екосистемі Cosmos Atom. Rose знаходиться на 90-му місці. Капіталізація становить 875 мільйонів доларів. В циркуляції зараз 67,3% монет. У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Pantera Capital, Binance Labs, Blockchain Capital. Давайте поглянемо на графік Rose. На мою думку, монета все ще знаходиться у зоні накопичення. Від попереднього піку в просадці монети на 78%, від свого дна відросла на 240%. Найближча зона супротиву знаходиться на 15 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 9 центах. Друга монета R. Проект Arvea – це платформа для зберігання даних, створений на базі протоколу Proof of Access, який створює постійні масштабовані сховища для зберігання даних. AR знаходиться на 116 місці рейтингу. Капіталізація становить 639 мільйонів доларів. Циркуляція зараз 99% монет. У монети також багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier 1 Coinbase Ventures, Andreessen Horowitz, Multicoin Capital, Blockchain Capital. Давайте поглянемо на графік монети AR. На мою думку, монета також знаходиться в довготривалій зоні накопичення. Від попереднього піку в просадці монета на 89%, від свого дна відросла на 163%. Найближча зона супротиву знаходиться на 11 доларів 60 центах. Як я і казав, інших монет цього разу я не докуповував. Давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. Отже, цього разу інвестувати в монету Render ми не будемо. Кількість проінвестованого залишається такою ж 80 доларів і прибуток становить 11%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовану просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. З монети Оптимізм я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що інвестувати в дану монету не будемо. Цього разу інвестувати в монету MNT не будемо. Кількість проінвестованого залишається такою ж 75 доларів і прибуток становить 21%. В монету DOT також не інвестуємо, кількість проінвестованого залишається такою ж 55 доларів і прибуток становить 46%. Інвестувати в монету Atom не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 75 доларів і прибуток становить 17%. Інвестувати в монету Chia також не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 50 доларів і просадка становить 5%. Інвестиції в монету R становлять 50 доларів, прибуток 10%. Інвестиції в монету ROSE становлять також 50 доларів, прибуток 8%. Цього разу інвестувати в монету Aptos не будемо, кількість проінвестованого залишається такою ж 65 доларів і прибуток становить 34%. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в Telegram-групі. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на 100 доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.